Вітаю, друзі, з вами Lemok_ua. У нас стартував марафончик в літаках, а це означає, що на найближчий місяць у нас план мінімум — це заробити 4 тисячі золота для танків, для World of Tanks. А що для цього буде потрібно зробити? Давайте поговоримо більш детально. Значить, у нас фактично, дивіться, в такі будні дні з понеділка по четвер у нас нічого, власне, не відбувається. Тобто ці дні ми можемо собі ходити там на роботу, щось там робити собі і так далі. А от з четверга починаються такі от міні-акції, міні-марафончик. Давайте дивимося по завданням. Називається це все Операція Серпегатто. Буде тривати цей етап перший 1 день і 5 годин. Тобто сьогодні четвер у нас. Давайте я вам так поясню на цьому. Просто банально на календарі. Значить, у нас сьогодні 14 листопада, 17 година. Кожен етап буде починатися, дивіться, на наступний місяць. 17 година, 14, 21, 28 і 5. Перший етап — це 14-15 число. І так само 21, 22, 28, 29, тобто кожен тиждень, так розумієте, 5, 6. До кінця п'ятниці. Тобто з 17 години четверга до 00 опівночі п'ятниці. Потім наступний етап, етап другий, буде в суботу з 17 години так само і закінчиться в неділю об 00, тобто опівночі. І так кожен тиждень. Тобто перший етап 2 дні, другий етап також 2 дні, третій етап 2 дні, четвертий етап 2 дні на вихідних і так далі. За кожен етап ми маємо можливість заробити 500 золота. Що для цього буде потрібно зробити? У нас в грі, ну, я так прям, знаєте, для всіх розповідаю, щоби, ну, і ті, хто вже знають, і ті, хто взагалі перший раз заходять в літачки. У нас в грі є такі от 5 типів техніки. Це винищувачі, це багатоцільові винищувачі, це важкі винищувачі, штурмовики і також бомбардувальники. В нас кожна ця гілочка буде одне завдання перше в кожному з цих етапів просто заробити 15 тисяч персональних очок, і за це вам нарахують 100 золота. За кожен із класу. Тобто винищувачі взяли собі якийсь, наприклад, як оцей, полетіли в бій, зробили 15 тисяч, вийшли, вам нарахували 100 золота. Потім з четвертого, звертаю увагу, з четвертого рівня по 10-й беруть участь літаки, з четвертого по 10-й. Потім цей клас собі залишили, взяли другий клас, також вибрали собі якийсь літачок, полетіли в бій, виконали 15 тисяч персональних очків, взяли третій клас техніки. Взяли собі якийсь імбу, наприклад, як оця от, полетіли в бій, 15 тисяч знову ж таки виконали і берете наступну. І так кожен із класів техніки. По 100 золота за 15 тисяч персональних очків на кожному із оцих от класів техніки, скажімо так. Заходите сюди в операцію до завдання акції, і у нас тут такі є от завдання. Завдання для винищувачів, для багатоцільових, важких, штурмовиків і бомбардувальників. Тут, думаю, все буде зрозуміло. По три завдання. Перше, як я казав, для кожної нації у нас це на золото. Дає по 100 золота для кожної нації. Друге і третє дає у нас по коробочці. Ця коробочка, дивіться, вона містить в собі, приурочена до цієї події. Відповідно, у ній будуть випадати різні речі, в тому числі буде випадати білетик для участі в марафончики на цього серпегату, тобто на літачка. Чи потрібен він вам, я не знаю. Давайте так. Де воно є? Тобто буде сертифікати. Оцей літачок Savoia Marchetti SM-91. Тобто, якщо хочете, то відкриваєте ті коробочки, виконуєте завдання, відкриваєте ті коробочки, проходите оті от завдання додатково, але вони не йдуть на золото, вони йдуть на прем-літачок. 30 завдань виконуєте і забираєте собі літачок, якщо вам це потрібно. Якщо ви просто за золотом, ви танкіст, можете сміливо пропускати це завдання і просто фармити собі коробочки. Після закінчення всієї акції, тобто через місяць, оці коробочки цієї події конвертуються в стандартні, такі, які дають нам кожного кінця тижня за там щоденний вхід і там просто один раз в гру. Відповідно, відео у мене на каналі стосовно цих коробочок є дуже багато, їх відкриття, тому можете подивитися. Після завершення подій вони конвертуються в звичайні, і там шанс випадіння золота в них буде трошки більший. От, якщо ви не плануєте брати участь в марафоні, то просто пропускаєте. Якщо ж ні, то дивіться, така буде завдання: здобути щонайменше 10 тисяч персональних очок. Вона відокремлена від усіх і вам дасть одну коробочку. Відкриваєте цю коробочку, і в 50% випадків вам випаде оцей от білетик на цей марафончик, і ви будете його проходити. Якщо ні, пропускаєте, можете відкрити, можете ні, і просто виконуєте ті завдання на золото. Перше завдання на одному класі нації пройшли, 100 золота отримали, на другому, на третьому і так далі.
Потім по коробочках також. Ви можете їх збирати, відповідно, в кінці відкривати або відкривати і зараз. Щось вам там буде та й випадати. Я б вам рекомендував все ж таки зберігати їх до закінчення події і після конвертації вже потім собі вже повідкриваєте. Стосовно оцієї шкали, дивіться, це прогрес, скажімо так, сервера загальної ігри. На що він впливає? Якщо цей прогрес до кінця цього етапу дійде до кінця, а він в 99 випадках дійде до кінця, то всі ваші коробочки, які ви заробите під час цього етапу, подвояться на 2. Тобто, якщо ви заробили одну коробочку, їх буде 2, якщо ви заробили 10, їх буде 20 і так далі. Тому майте це на увазі. Стосовно другого завдання, дивіться, для кожної нації на коробочки вони різні. Наприклад, для винищувачів це знищити 120 літаків. Для багатоцільових знищити 80 бомбардувальників та засобів ППО. Для важких винищувачів це, наприклад, знищити 100 повітряних цілей. Повітряні цілі — це будь-які, це і боти, і, ну, коротше, всі просто. І також для штурмовиків, наприклад, це взяти участь у захопленні 50 територій протягом одного етапу. І так далі. Тобто бомбардувальника, наприклад, це знищити 500 сегментів наземних цілей. Вам дасть одну коробочку. Зробити це довго, тому я вам рекомендував все ж таки просто впоротися в золото, а ці за бажанням. Якщо у вас є час, то в принципі можна. Для мене в основному для проходження оцього от на золото потрібно по одному бою зіграти на кожному класі техніки, крім штурмовиків, тому що штурмовики мені не подобаються. Як на мене, це, напевно, найгірший клас техніки загалом у грі. Або в мене немає якогось його імбового, скажімо так, можливо, і так. Але, тим не менше, на штурмовиках я виконую, в принципі, за 2-3 боя. Десь так в середньому. А коробочки виконую дуже рідко, майже ніколи не виконую. От такі от справи. Думаю, з цим все зрозуміло. І третє завдання для кожного класу, воно одинакове. Тобто це отримати класовий ранг 2 протягом однієї бойової фази. Що це в загальному таке клас 2? У мене немає боїв. Ну, тобто після закінчення боїв у вас має бути нашивочка з 4 зірочками. Якщо у вас вона така є, значить ви ас і ви пройшли це завдання. Це більше для, скажімо, старожилів. Якщо ви просто зайшли під час цієї акції для того, щоб зафармити собі золото, то воно у вас, ну, в більшості випадків що не вийде, вам буде дуже важко. А гра дуже скілозалежна. Тому майте це на увазі. Заробити 4000 голди золота можна спокійно собі.
Там з четверга по п'ятницю 500 золота, з суботи по неділю також 500 золота, протягом 4 тижнів так, і маєте 4000 золота собі на аккаунт для якогось марафончика в танках або такому іншому. Тому дякую всім за увагу. До речі, ті завдання, я забув, завдання, а я вже їх виконав. До дня народження можна також виконати під час цієї події, тому хто не виконав, це ваш шанс. Тут буде збільшена кількість у вас нараховуватись за бій очків, тому 11 тисяч ви наб'єте спокійно. Отже, всім гарно дякую за перегляд і бувайте!